Щотижня начальник обласної військової адміністрації Іван Рудницький з робочими візитами відвідує громади Волинської області, у рамках яких спілкується із жителями, аби особисто чути проблематику регіону. Цього разу очільник завітав до Ківерцівської громади. Що місцевим болить найбільше та чи є шляхи вирішення питань, далі у сюжеті.
Зустріч з місцевими жителями Ківерцівської громади розпочалася з вшануванням пам'яті полеглих героїв. Три родини загиблих захисників отримали державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня, за якими посмертно відзначили героїв.
Прийміть також від мене, від е, всього колективу військ... Волинської військової обласної адміністрації повагу, шану і подяку вашим синам, чоловіку, брату. Вони герої і залишаться героями в наших серцях.
Одною з найбільших проблем у громаді є водопостачання, яке належить Львівській залізниці. Жителі наголошують, це питання турбує людей вже кілька років. Мовляв, на їх звернення ніхто з посадовців не реагує.
Як і водопостачання всієї громади, в нас належить Рівненсько-Тернопільська дистанція Львівської залізниці. Неодноразово, і наскільки я розумію, вже багато років ми намагаємося перевести е, воду, водопостачання з Рівненсько-Тернопільської дистанції Львівської залізниці в місто Ківерці. Це питання в нас вже наболіло кілька років.
Іван Рудницький каже, цю проблему візьме на першочергове вирішення.
Я е, долучуся до цього питання і разом з міським головою і зв'яжуся з відповідними посадовими особами для того, щоб ну, зрозуміти, в чому там проблема і які шляхи їх вирішення. Ну, точно буду вам в цьому питанні сприяти.
Здебільшого люди зверталися за допомогою в масштабних проектах, які вони не можуть реалізувати самостійно. Проблема, яка вже близько п'ятнадцяти років не покидає Ківерцівську громаду, це сміттєзвалище. Жителі просять допомогти з фінансуванням на будівництво сміттєпереробного заводу.
Посприяю. Добре? Дякую.
Це село Заброди, там сміттєзвалище.
Так.
Ну, дуже хотілося, щоб ви нам допомогли якось цю проблему вирішити. Вона вже, мабуть, ну, років п'ятнадцять не може вирішитися, з року в рік переходить і лягає на нас.
До слова, люди просять посприяти коштами на створення реабілітаційного центру в місцевій лікарні та допомогти облаштувати й центр життєстійкості.
Сьогодні таку потребу маємо. Це підтримка ветеранів, можливо, в лікарні реабілітацію Таку державну програму запустити, допомогти нам. І, звичайно, на лікарню потрібні кошти. І ми дуже би просили обласні чи державні, бо в нас прекрасна лікарня в прекрасному місці, в зеленій території, тому на перспективу це не тільки для нашої громади, але реабілітація можлива там цілком і для Волинської області. І зразу друге, центр життєстійкості нам дуже потрібен і будемо просити вашої підтримки.
Ну, я ж я сказав шановному керівнику комунального.
Очільник запевняє, що готовий якнайшвидше надати фінансування щодо цих проєктів.
На сьогоднішній день держава е, дає кошти як на ремонт цього приміщення, так же само на заробітну плату е, працівникам, які там будуть працювати. І громаді на це не треба витрачати гроші. Плюс, е, якщо е, цей ваш центр запрацює, то автоматично багато проблемних питань соціального характеру в області, ну, в вашій громаді буде знято і будуть люди, які будуть якраз ними займатися. Тому це більше зараз не питання до мене, а питання до вас, щоб ви швидко це зробили, щоб ми могли вас профінансувати.
Іван Рудницький наголошує, що завжди готовий допомогти. А що стосується керівництва громад Волині, вони
Питання посприяє. Добре?
Це питання в нас вже наболіло.
також завжди можуть розраховувати на його підтримку. Марта Тимчак для новин на часі.